Слава Ісусу Христу! Питання священику можна написати в коментарях, і ми передамо отцю Василію.
Так. Отче, якщо я попросила пробачення, може попросила пробачення в людини, котра ображена на мене, але вона не хоче зі мною говорити, що робити? Чи й далі на мені ця провина? А ви ще й на себе цю провину стягаєте. Ну, дивіться, я, в принципі, сьогоднішню науку, якщо добре ще раз послухаєте, то я думаю, що ви знайдете відповідь щодо прощення і так далі. Носіть тягарі один одних, каже Господь. Прощення – це не є можливість здобути якусь справедливість. Ми там, знаєте, все кажемо, що то я права, а я старша, а я мама, а вона то вона мала би, ну, тобто ми якби у своїх тих конфліктах шукаємо справедливості. Прощення – це не пошук справедливості. Це спосіб налагоджування того, що поламалося, як мінімум відносини. Не помогло раз, іди ще раз. Якщо не хоче, прийди з кимось, приведи свідка. Якщо не прийме тебе зі свідком, скажи церкві. Якщо не послухає церкви, нехай буде для тебе як митар і поганин. Слова Ісуса Христа. Так, Богдан Сарамага. Отче, що означає, коли під час висвячення нових священників співається аксіос? Аксіос – це грецьке слово, що означає достойний. Віка. Отче, як відігнати від себе погані думки, страх? Як має молитися людина, щоб Бог почув молитву, і скільки часу? Я онкохвора і дуже хочу вилікуватися. Я за кордоном, без сім'ї, мені дуже важко. Віка, дивіться. Як відігнати від себе погані думки, страх? Я, якби з вами поспілкувався трохи, я би, може, більше сказав. Але наскільки я зараз почув, то половина вашої хвороби – це через ваші думки, через ваш страх.
Страх – це незнання майбутніх подій. Ви дуже довго перебували в стані, коли не знали, що буде далі, що мені скажуть, що мені їхати чи не їхати, йти чи не йти, робити чи не робити, зичити гроші чи не зичити. Ви постійно були у тій невизначеності. Цей стан по-любому відбивається на людині. Тому церква каже вам, дайтеся в руки Богові. Господи Боже, на все Твоя воля. Я все, що мала, зробила, решту ти займайся, бо я далі не знаю як. А ми себе лякаємо самі. Страх, не знаємо, що далі, не знаємо, що робити і скільки молитися. Апостол Святий Августин каже, <clears throat> чим більше я молюся, тим більше я хочу молитися. Розумієте? Я собі так. Як я чую, що я вже не хочу молитися, я розумію, що я мало молюся. Якщо я чую, що я не хочу молитися, значить це є дзвіночок, що я мало молюся. Бо Августин каже, чим більше я молюся, тим більше я хочу молитися. Тому молитися треба, дорогенька моя, при нагоді. І тут дивіться саме головне. Як кажуть, маслом кашу не спортиш, а от є речі, які нам <clears throat> можуть зашкодити, особливо в духовному світі. Чи може зашкодити мені, як я буду без перестанку молитися? Так. Я ще раз кажу, я повинен хотіти молитися. Як я буду постійно молитися, то це не буде часу на хотіння. Так? Завжди треба молитву дозувати. Дозувати. Представте собі, якщо двоє молодих людей, які люблять один одного і дуже люблять цілуватися. І якщо вони будуть цілий день цілуватися, як ви думаєте, наскільки їх стане? Через тиждень їм надоїсть. Воно має бути все дозоване. Людина повинна вчитися бути в міру, так, всього. Все має бути в міру. Неуміреність – це і гріх. Ви скажете, ну в молитві так не скажеш. Скажу вам, так, в молитві так само має бути міра. Має бути міра. Якщо б молитва була такою, що саме головне постійно молитися, Христос би не ходив і не проповідував. Став би і в пустині і молився. А Він так не робив.
Він молився перед серйозними відповідальними якимись речами. Гетсиманський сад, пам'ятаєте? До учнів каже, чувайте. А сам відійшов, каже, так далеко кинути каменем, і молився. Приходить, каже, ну як ви годину не могли зі мною помолитися, що дрімаєте, спите? А це можна взяти собі за основу. Годину молитися. Так Господь сказав. І це Він сказав перед своїми страстями. Серйозний відповідальний час, період. Тому і служба Божа, вона так і триває, примірно годину, трошки більше. Так що, дорога моя Віка, часом Господь Бог дає нам хворобу, щоб на нас сповнити свою волю, щоб на нас сповнити своє чудо. Бо Господь Бог творить чудо над тими, які готові стати свідками Божого чуда. Якщо ви готові стати свідком Божого чуда, не просто побачити, а потім свідчити, правильно свідчити, щоб то зцілення ваше не спортило. І тоді Господь Бог вас зцілить. <clears throat> Олег Ніколін. Інколи парафіяни в церкві після прийняття святого причастя зразу покидають і йдуть з церкви, не дочекавши завершення служби Божої. Чи можна так поступати і в яких випадках? Ну, ви тут самі все написали, запитали і відповіли. Тобто, як ви бачите, що це є недобре, то ви, відповідно, засуджуєте, що не треба виходити із церкви. Після причастя людина має бути в церкві ще 15 хвилин. А це якраз от благословення, обяви, що священник говорить, а в нашому випадку на питання відповідає. І тому якраз оцих 15 хвилин відбути у церкві, якщо ви хочете виявити пошану до святого причастя.